Можна займатися плаванням з дитиною з моменту народження, після того, як відпадає пупочна прищепочка вдома, в ванні, до трьох місяців. І з трьох місяців вже можна переходити в басейни дитячі. Бажано, щоб вони чистилися сріблом, це найоптимальніший варіант чистки басейнів, але маленький хінт. При кожній лікарні дитячій зазвичай є басейни, і педіатр вам про це не скаже. І вам треба запитати, чи можливо записати дитину в басейн дитячий, і з трьох місяців плюс бажано займатися мама з дитиною, але під наглядом інших тренерів. Наприклад, є такі групи, як мама з дитиною, там, де тренер каже, що робити, які робити вправи, а ви просто повторюєте. Не віддавайте своїх дітей, немовлят першого року життя тренерам. Навіть якщо це найкрутіші тренери, дитина буде кричати, плакати, лякатися, ви маєте створити це разом з дитиною. Також в молодшому курсі у вас є повна програма вправ розвитку, і в тому числі для плавання у ванні. Тому приєднуйтесь і займайтеся.